Я починаю себе ловити на думці, що я не купив собі B сім Passat, а я купив собі контент і купив дуже багато відео. Зараз я вам покажу скарб просто. Оригінальні крила в колір з кронштейнами, з кріпленнями під бам... О, царапається. Під бампер. Це аналоги, е, продовження підкрилків, всі болтики, трубка кондиціонера Original, е, патрубок, який там прорізаний, всякі от такі от дрібні штуки. І саме-саме цінне, подивіться, дві фари. Е, Це решітка радіатора, е, глянець з хромом. Фари просто жир. Е, Єдиний момент, що тут адаптивне дальнє світло. Я не знаю, в мене в комплектації в Passat була та штука чи ні. Але на крайняк, навіть якщо не було, е, в мене з моїх фар залишилися блоки, оці от всі проводки. Е, Я думаю, що